Святий Пантелеймон, великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб, у молитвах просимо Його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недух та Божої благодаті, нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Читаємо молитву сорок разів. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь! Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, Вірусів і слабкостей, збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, Будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою, Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, Вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх не вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, Будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, Вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх не вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, Будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, Вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, Будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий Пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недуг, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь. Святий пантелеймоне, будь моїм щитом від усіх недух, вірусів і слабкостей. Збережи моє тіло міцним, а душу наповненою вірою. Амінь.